Це програма, яка запитує розмір ялинки і друкує ялинку такого розміру в консолі. Тобто я запускаю, натискаю 4, я хочу ялинку, яка буде 4 рівня в висоту, натискаю Enter, і от код виконується.
Загальна мета школи – зробити якісну освіту доступною для тих, хто готовий навчатися, працювати, змінювати життя. Після завершення профільних курсів випускники школи Ш++ стають джунами-розробниками за тим напрямком, який вибрала кожна людина окремо. Тобто це
Які напрямки тут можна обрати?
бекенд, фронтенд, Android, iOS. Це робоче місце адміністратора школи, і за цим місцем студенти, майбутні студенти-підлітки складають вступний іспит. Ми зараз бачимо Славіка, йому 12 років, він був записаний на іспит сьогодні, на цей час. Він готувався. Тобто у кожному підлітку, який хоче вступити, надсилається інструкція, як підготуватися до цього іспиту.
Скільки часу дається дитині на
Ну, в середньому це 15 хвилин, так, займає? Да. Іспит для студентів-підлітків складається з логічної задачки і тесту на швидкість друку двома мовами – українською і англійською. От.
друку просто тексту?
Там у нас є спеціальна програмка, яка перевіряє там і літери, букви, і всі символи, які використовують потім при програмуванні.
Угу, я зрозуміла.
Тобто треба знати всю клавіатуру гарненько. Да.
Добре, удачі, Славік.
Я скинула. Да?
Настя, ми перебуваємо в креативному IT-просторі Кова, де функціонує безкоштовна школа програмування Ш++. Як давно працює ця школа і чому така цікава назва Ш++, що це означає?
Сама школа заснована ще у 2012 році. І тоді вона була в іншому приміщенні, цього ще не існувало навіть. Назва, я не айтішник сам і не технар, але в принципі розумію, що є така мова програмування C,
C++ там.
і наскільки я знаю, є C і є C++ удосконалена версія.
Угу.
І тобто це така от аналогія до плюс-плюс Ш – це школа.
Угу.
Тобто удосконалена школа на айтішний манер.
Цю школу заснували кропивницькі програмісти. І якась є цікава, унікальна модель цієї школи. Давай про це поговоримо.
Да. Ну, якщо ми вже говоримо про заснування, засновники – це Роман Шмільов і Анатолій Книщук, програмісти практики. Вони заснували її для того, щоб зробити в нашому місті, тоді ще Кіровограді, зараз Кропивницькому, щось нове, унікальне IT-спільноту для того, щоб люди знали, що тут можна вивчитися, розвиватися і досягати певних цілей своїх життєвих.
Щодо моделі, це абсолютно безкоштовно. Тобто студенти, які навчаються в ША++, не сплачують ні за що, ні спочатку, ні до кінця, без будь-яких зобов'язань. Тобто школа існує за рахунок волонтерських внесків, донатів. Це велику частину сплачує сам Роман на утримання цього всього. Ми бачимо, що і велике приміщення, тут і оренда є, і комунальні послуги, і зарплати персоналу.
Угу. Розкажи про освітні програми, за якими працює взагалі школа. Це окрема програма для підлітків, окремі програми для дорослих людей. Як це все функціонує?
Давай почну з дорослих.
Угу.
Тобто, це все ж таки таким основним у нас напрямком. І у дорослих є три.
Дорослих з якого віку?
Дорослими у нас вважаються люди з 17-річного віку.
З 17. Угу.
Тобто 17 років – це вже людина, яка може вчитися на дорослому курсі. У нас є три варіанти курсів. Один називається Zero, це підготовчий, він не є обов'язковим, він розроблений для того, щоб люди, які готуються якраз до основного курсу, могли підготуватися, якщо у них нема своєї бази.
Угу.
На цьому курсі вчать, базу, да, основи, це для когось, може, ці слова щось будуть значити, строки, функції, масиви, цикли. Тут такі базові поняття в програмуванні.
Угу.
Якщо людина має ці базові знання, вона пропускає спокійно цей курс і одразу вступає на основний. Цей курс з основ, але вже поглиблених основ програмування, називається комп'ютерні науки. Студенти вивчають алгоритмику, як відбувається програмування. Отримують в кінці вони диплом і за власним бажанням можуть обрати профільний курс. Це вже третій курс профільний.
Угу.
І вже студент обирає серед, наразі чотири курси, чотири напрямки, точніше, цього профільного: бекенд, фронтенд, Android, iOS розробка.
Профільних. Угу.
Тобто ми вивчаємо на розробників. По завершенню профільного курсу випускник вже готовий джун до працевлаштування. Тобто його рівня навичок і знань, якщо він сумлінно вчився у нас, а якщо він отримав диплом, значить він сумлінно вчився, то він готовий шукати роботу.
А що стосується курсу для підлітків?
Для підлітків. Підлітками у нас вважаються люди з 12 до 16 років. Навчання також здебільшого відбувається в онлайні, за винятком декількох моментів, що вступні іспити вони проходять в школі, і по середах відбуваються навчання.
Угу.
Тільки тихенько. Власне, щосереди вони тут збираються і проговорюють кожен свою тему. Тобто тут одночасно студенти, підлітки з різних рівнів, з різним рівнем знань. Але всі вони можуть приходити у середу і пропрацьовувати свої питання. Для цього у нас є ментор Андрій, він у нас спеціалізується саме на підлітковому навчанні.
Угу.
Отак.
В один if, да, взять.
Так, ти можеш поєднати умова перша і умова друга. Щоб не робити if і всередині ще один if, ти можеш поєднати.
Я понял.
Андрію, можна трошечки вас відволікти, запитати, над якою проблемою саме зараз ви працюєте зі студентом?
Зараз ми вивчаємо з ним рядки, ми намагаємося написати програму, яка буде визначати найдовше слово. Тобто ви можете запустити програму, ввести будь-яку кількість слів, і програма повинна в кінці надрукувати найдовше слово, яке було введене. Ось.
Скільки студент вже над цим працює?
Ну, за тиждень вони проходять по темі, тобто на строках він вже тиждень, ну, по пару тижнів буває тема строки.
Угу.
І от, ну, на минулому тижні ми зробили, і зараз воно є деякі випадки, де воно некоректно працює, треба зрозуміти, чого так, виправити.
Угу.
От над цим ми працюємо.
Скільки занять за цей період відвідує студент?
Якщо ми говоримо про основний той курс перед профільним, це формат peer-to-peer. У кожного студента є, ну, свій аккаунт на порталі, і він там отримує задачі, тобто він там може отримувати лекції, вже записи готових лекцій.
Угу.
І кожен день у студента розрахований під різну активність. Тобто є дні, в яку виходять нові матеріали, нові задачі, дається час на опрацювання, теж певна кількість днів. Є дні, коли студенти між собою можуть комунікувати там, ну, в Діскорді, в месенджерах, вони обговорювати ці питання. Є дні, коли вони проходять тестування, вони перевіряють одне одного. Тобто кожен студент перевіряє роботу студентів інших, і його роботу так само перевіряють інші наші студенти.
Угу.
Сказати, що це якісь конкретні заняття, якась конкретна кількість годин на там тиждень не можна, тому що студент проходить в своєму темпі. Але треба розуміти, що на тиждень ну, мінімум 10 годин треба, а то і більше, хтось і 20, да, приділити навчанню.
Угу.
Ми йдемо в нашу так звану зону відпочинку. Сюди можуть приходити коворкери, студенти, просто і відпочивати, і працювати. І хочу
Привіт.
Привіт.
познайомити з студентом якраз основного курсу. І він зараз покаже, як працює портал наш, як виглядає кабінет особистий і саме процес рев'ю, це здачі екзамена і з іншим студентом, таким самим, як і він.
Угу. Добре, Павло.
Так, ось персональний кабінет, тобто ось у мене от Павло Шавленков відображається, показан план навчання, так, тут ось у мене рівні, тобто перший рівень, другий рівень.
Угу. І скільки рівнів ти вже пройшов?
А на даний момент я пройшов тільки, ну, пройшов два рівні, так, другий у мене рівень проходить зараз рев'ю, тобто, а третій я вже, ну, в процесі в мене я його виконую.
Це з тих 13, що ти
З
Так, він тільки
мені розповів.
13, так.
нещодавно поступив. Він до того вчився на підлітковому курсі, йому тільки 17 років.
Угу. Угу.
Він вже має право навчатися на дорослому.
Коли я проходив підлітковий курс, мені було 14 років, а зараз мені 17, ну, я так вирішив, ну, чому б і не пройти.
Кожен студент викладає свою роботу, кожну роботу перевіряє троє інших, і ти перевіряєш три роботи інших студентів.
Так. І ставлю оцінку.
Да. І вони одне одному ставлять оцінки.
Так.
Так, алло, мене чути? Так, добре. Так, дивись, я відкрив вже твій код. З приводу коментарів, тобі потрібно було ось зробити приблизно ось так. От. Тобто у тебе коментарі однострочні, а потрібно було зробити ось двострочні, тобто щось типу ось такого. Тобто, і ось тут треба було описати task, написати будь-яку таску і, наприклад, result. Result. Тобто це результати того, що це потрібно робити.
Хто в школі є педагогами?
Наші педагоги, ми їх називаємо менторами. Це ті люди, які допомагають студентам на профільному курсі опановувати, опановувати завдання, задачі, теми. Це люди, до яких можна звернутися по допомогу, запитатися. Ну, тобто це практикуючі програмісти, програмісти практики, які ну, завжди під рукою, умовно.
Програмісти. Угу.
В більшості випадків це наші випускники, яким сподобалась ідея філософії школи і вирішили долучитися до цього проєкту.
В цій школі скільки ви працюєте?
Ну, власне, я є студенткою цієї школи, і я прийшла сюди навчатися ще з того нульового курсу, про який, мабуть, Настя розповідала.
Ага. Угу.
Курс Zero, куди приходять, ну, взагалі новачки-новачки, хто ну, не знайомий з програмуванням. І потім я почала навчатись на основному курсі peer-to-peer і стала волонтеркою. Почала допомагати на Zero, на тому нульовому курсі.
Угу, угу.
А закінчивши peer-to-peer, я тепер уже починаю допомагати студентам із цим курсом. Загалом є чатики в нас ось в Діскорді, де студенти по рівням розподілені, і в чатах свого рівня вони можуть консультувати один одного по цим задачам, так як курс peer-to-peer рівний рівному, то студенти вони можуть ще один одного навчатись.
Угу.
От якщо я розв'язала якийсь код, вирішила проблему і бачу, що в когось така ж сама от ця проблема, він звертається з нею в чат, і я пишу: "О, а ти пробував оте, оте, от, а попробуй, бо мені це допомогло". І вони самостійно розв'язують ці питання.
Ви завжди надаєте самі допомогу, чи ви, можливо, до когось перенаправляєте студентів також?
Інколи я їх направляю ось ці чати, в яких самі ж студенти один одному допомагають.
Угу.
Маша, готуйтеся, буду першими викликати ефір.
Знаєте, коли кошти
Да, ми давно вже думали про те, що збирати. Всім привіт! Пройшов ще один тиждень. Давайте обговоримо, як у нас результати і в кого взагалі які новини є за цей тиждень.
До нас долучився новий волонтер, який завершив курс навчання.
Ми працювали з Настею, виявили, що не вистачає деяких шаблонів для прискорення роботи і створення банерів.
Важливий момент, що у нас на сайті не написано, що ми не співпрацюємо з громадянами Білорусі.
Треба це, мабуть, все ж таки вказати, бо вже вони звертаються і, можливо, це буде тільки збільшуватися. Вже були, да, такі?
Да. Настя, пройшов той час, який був відведений Славку на проходження тесту. Пройшов чи не пройшов? Хто скаже?
Ну, про це нам може сказати тільки адміністратор Макс.
Макс.
Тобі слово.
Так, він пройшов, тобто дивись, надалі тобі на пошту надійде лист з інструкцією, там буде вказана дата та час, коли тобі приходити на перше заняття. З собою ти можеш нічого не брати, окрім блокнота та ручки, в принципі. Ноутбук ми тобі видамо, будеш тут займатися.
Тобі складно було?
Не дуже.
Не дуже? Ну, а взагалі сподобалося це робити?
Так.
Ким у майбутньому мрієш бути?
Програмістом.
<laughs> Зрозуміло. Так і буде, хай так і буде.
Ну, він же ж прийшов в нашу школу, значить, буде.